Всім доброго ранку. Молодежь уже в купелі. Красиво, вода парує, гаряча. Супер, глянь. А що то за пена? І пена там буває, да?
О, кайфуй.
Супер. Тут у нас горить камін. Будем жарити сир у нас і лаваші. Лавашики і сир зараз будемо на кострі таке делать. Це в нас уже снідання. Ми їздили додому ночувати, вже приїхали, Вовик привіз нас, поїхав на роботу. Ми в хаті трошки поснідали. І тепер хто що. Блогери займаються зйомкою, віддихаючі віддихають. Богданчик у нас боліє, не може купатися і наблюдає, хочеться йому, ну, увы. Може, з нами хтось не був ще прошлый раз у Вовика на день рождения ми тут празднували. Дівчатки, може, кого хто ще з нами не був, дивіться, як тут гарно. Це у нас тут зона барбекю, у нас тут. <laughs> Це в хазяїнів, у людей, які цим займаються, власників, така зона барбекю. Жаб'ї дворки називається, і кругом декор жабок. Бачите, такі жабки. Помните, там десь є, зараз підійдемо, як Вовик в прошлый раз прикалувався. Жабка. Прикалувався, показував вам жабки, як лежать, віддихають. Тут дуже красиво. Домик набагато на 8-9 чоловік. І тут у них три домика рядышком. І оце є джакузі, басейн. І є ще отака бочка. Бачите? Бочка, там теж можна варитися. Отут лежачки віддихати. Це я для новеньких, бо багато хто був з нами. Для діток качели. Бо вчора ми вечором приїхали, вже не показали. Ну, це Лідина клієнтка, ми не можемо навіть ціну сказати, треба на букінгу дивитися, бо вона, ну, мало не хоче брати, Ліда кидається. Дивіться, які жабки красиві. І воно. Так що не знаємо, яка ціна на букінгу. Ну, взагалі, хто хоче дуже віддихнути, шикарно, прям таких условий. Ну, дуже хороші условия. Помните, Вовик лягав і показував вам, <laughs> як віддихає ця жаба. Так оце і Вовик лягав і віддихав. А сьогодні ще й погода соответствує. Рибка отут така. І оце ж бочка.
Ну там більше міста, де наші купаються, великий басейн до той, то наші там захотіли, бо дуже великий він. Міста багато, а наша ж сімейка як мамелька. І всі молодіж хочуть купатися. Сьогодні вже купаються не всі, Діана не хоче, а вчора і Діанка купалася. Отут ось така качеля здорова. Тут є ракетки погулятися, тут є м'ячі погулятися, тут все є. Це просто ось так. Це наш домик оцей з лівої сторони. Це велосипеди теж для гостей, можна кататися на велосипедах. <laughs> Це наша комната. І у нас така лягушка проситься, бачите, на вікні. Шикарно, просто, дівчатки. Це вже домик номер 2 тут. Сьогодні нема людей. А в номері 3 вчора вечором були. Утром, може, вже з'їхали, не знаю, може, поїхали десь в город. Отак, дівчата, красиво. Там, он, бачите, саночки під отим домиком нижнім. Це все для гостей. Тут теж кажемо качеля. На вулиці столики. Це наш номер 1. Ми в цьому отой раз віддихали, і в цей же нас поселили. Тут можна вийти хлопчикам покурити. Два стульчика віддихнуть. І тут можна вийти, посидіти, погрітися, поприймати вітамінчики від сонечка. Тут сонце сходить, і тут якраз світить, якраз оце все можна тут віддихати на цих стульчиках. Це балконне вікно, куди ми можемо зайти. Воно відкривається, двері там є. Ось так. Мусор. Акуратно все сортирується, все робиться. Лівуля наш, Максим, Наташа, Ліда.
Ліда в інтернеті сутками.
А Ліда все монтує. Це Богдаська наш. Погано, що він захворів, не може купатися. Ну нічого, він захворів так, хоч кашель. Що? Перегоріло? Кажуть, що перегоріло треба нам, бо ми, блогери, займаємося зйомкою. Дивіться, як тут красивий столик. З пеньочками. Ліда, треба щось робити. Бачили, як горіло, а тепер все перегоріло, быстренько треба його оп. І туди. Можна лаваші вже крутити, да, Лідочка?
І лаваші можна крутити, я зараз піду ковбаски, наверное,
У нас ще ковбаски сирі осталися. Сейчас все, девочки, я отключаюсь, потом покажем. Положили і зразу згоріли. Сир, мабуть, ще не розтопився. За секунду низько ставили, ми ж не сильно грамотні. Янка. А так, понимаете, лавашів великих пачку купила на отчепись, а маленьких, думаю, нам надо красиво маленькі. І получилося, що
А ну я буду пробувати.
Та я таке горіле й не пробувала. Не розтопився ще сир.
Чуть-чуть.
Надо їх гріть тепер на вищий гріть.
Туда.
Да, він рветься. Ні.
Диви.
Ні, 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 испортила один ноль.
Нічого, ну поклади його так. Отак.
Час іду на, Ліда. Я не буду крутити. У мене не виходить.
Отакі лаваші купили непутьові.
Тортіла.
Просто я взяла маленькі. Нельзя, Ліда, один на один, і як піцу ми робимо.
Да.
Тільки що на ціленький наклади, а зверху це прикрий. Оп.
Що? О, давай!
О, це так вони прожаряться, прожаряться.
Вообще ти даже підгорілий вкусний. Не поганий. Просто що не розставший прям сир.
Угу. Понесеш їм туди? Ні? А що неси? Хай йде.
Хай виходить, ну куди в воду?
Клади таких круглих пар.
Хоча понесіть, хай кусають. Може, мені не кусать прямо. Або як хоче Наташа, то хай вкусить.
Ні, спросить не, ну, типа, не
Максим, тобі цілий? Та Ліда то їла, Наташа возьме. Ну, вони не дуже розпарилися. Підгоріли, але не розпарились.
Ні, ні, да-да, все.
Поняли? Температура була висока, сир ще сирий, да? Зовсім сирий? Бачу, на неї трохи розпікся. А Ну нічого, поїсе, да?
У мене ні.
Зато і жоги не буде.
Да. Вже получилось трохи смачніше виглядять. Гарячий даю. Діанка, бери лавашик.
Спасибо.
Максим, можеш поміняти, а то й досушимо.
Ні, я ще їм.
Будеш, Глебушка?
Лаваш із сиром.
Тільки щоб у воду ж не попало, бо там люди будуть купатися.
Да, окей.
Вилізеш потім?
Ти завтра будеш купатися?
Вилізе потім, да? Глеб?
Хіба ні? Ну, я потом.
Да.
А в понеділок? А коли?
Що?
Коли я буду купатися в терму.
Ні, воно ще не. Що, ви Глебу дали?
Не дала.
Наташа наїлась.
Таке добре, таке добре. А я хочу, можна це взяти?
Беріть.
Угу. А що ти, дай ковбасу? Или пожарь собі лаваша без того.
Вона ще.
До ковбаски.
Я наїлася так картошки з маслом добре, капець.
Умница!
І всім приветики.
Умница! Пока.
Слухайся Максима.
Максим, слухайся Діану.
Максим, слухайся Діанку.
Що ви таке кажете?
Я пойду пока что переоденусь.
Слухайтесь один одного.
Я пойду пока что переоденусь. Не обижайте малого. Все, пока.
Пока!
Все, Наташа.
Приїжджайте кожного тижня.
Хорошо. Каждый тиждень арендуйте домик.
Ми приїдемо, да?
Да. Все. Портфель забрать? Хотите прикол? Если я буду его катать, то она будет не сильно.
Ну, это не та качеля, на которой сильно, на тех сильно. А это та, которая посидеть, удовольствие получить.
А я туда пойду.
Богдан, ты не хочешь на тій?
Не, не хочу посидеть.
А? Хочешь тут посидеть? Ну, посиди.
О!
<laughs>
Не, я лучше не буду. Смотрите, я достаю.
Не тільки не надо. Ну, дуже, дуже сильно важке.
Не сильно. Ничего. А здесь наш футбольный мяч.
Так, дуже швидко летить время. Наче тільки приїжджали і увеличили нам пребывання 2 дня, і все одно ці дні закончились, і вже ми їдемо додому. Ліда робить останні штрихи. Ми всі вже вийшли на вулицю. Ліда додивляється, щоб був порядок після себе.
Так. Велике дякую хазяї, дякуємо хазяйки цього заведення. Дуже було приємно, дуже гарно відпочили, так що всі роблять <laughs> останні кадри в цьому місті на цей час, а на той год покаже, може, літом ще приїдуть, то приїдемо сюди, побачимо. Все.
Прямо восхищаюсь вашим шармом, энергией, позитивом и жизнерадостностью.
Держи, Батмари.